Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо готувати салатик. Салатик в мене буде, не знаю, чи такий, не дивилася, хто робить, не робить. Буде по-моєму салат. Червоний буряк, правда, доварюється, ще не зварився, але нічого. Поки він звариться, ми до нього заправку зробимо. Шампіньйони, цибулька. Зараз я візьму на пательню трошки олію, зовсім трошки. Піджару цибульку, тоді додам туди шампіньйончики, піджаримо. Ось, і оставимо, будемо чекати, поки звариться буряк. А тоді будемо збирати все разом. Салатик простий, елементарний. Можна без шампіньйонів, але можна і шампіньйонами. Ось таке діло. Такий будемо робити смачний салат. Легенький, смачненький. Ось таке діло. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, при можливості поширити відео і написати коментар. Так, кожен раз питають, що це в мене на вікні посходило. Це мої хризантеми. Відео є на каналі Я і мамині тваринки. Як я їх відкопувала на городі, перед тим, як накрити, і як я їх посадила. Вони стоять в мене. Не знаю. Подивимося, буде з них результат, ні. Деякі от прижилися зі щепки, бачу, пускають. Щепку. Просто гілячки позапихала в землю. Ось щепка, ось щепка прийнялася. Оця щось ні. Ось ця прийнялася. І ця щепка прийнялася. Це без корінчиків. Ті поприймалися. Ну, а ці були з корінчиками, я повідсаджувала. Ось таке діло. Так що такі в мене хризантемки. Ну, а зараз, поки місь пауза, я буду обжарувати, а як обжару, які вони вийшли, тоді покажу. Так, буряк мій зварився. Пообирала. Зварився, заляла холодною водою, щоб він раз-раз остиг. Ну, ще трошки пара йде, але він вже не гарячий. Зараз ми його потремо, тоді покажу далі. У мене ось таких три барачки. Так, ось так. Потерла я свої бурячки, дуже гарні червоні. Беру сюди пару горішків розбила. Ой, моя квіточка осталася.
Сюди ці грибочки, що ми жарили, шампіньйончики з тим, як його, з цибулькою. Такий аромат. Ну, все, я викидати не буду, бо мені ще тих грибочків треба. Так, посолить, поперчить. Ось, і будемо смакувати. Такий у нас буде пісненький салатик. От, ну і смачненький. Зараз попробую, може ще сюди додам квашеного одного огірочка, а може і не буду, подивлюся. Хто не хоче, горіхів може не давати. У мене люблять з горіхами. Ось такий він виходить гарненький, такий же ароматний. Олії сюди більше додавати не треба. Ну, хто любить більше, може помастити більше олією. Хто не любить, може не мастити. Хто хоче, може дати з майонезом, як кому смакує. Це вже на ваш смак. Ну, у мене буде без майонезу, у мене буде ось тією зажаркою, з тим олієм, що жарилася цибулька і шампіньйони. Ось такий він вид має. Зараз будемо пробувати. Ось такий в мене салатик вийшов. Бачите? Ось така красота. І смакота. Дуже смачний салат. Хто хоче кислотності, може додати огірочка. Ну, мені і так смачно. М-м. Такий смачний. Смачний салатик. З горішками ситно, смачно. М-м. Так що готуйте, смакуйте. Я так готую. Не знаю, хто як. А рецептів з буряком дуже багато є. Різноманітних салатів. Ну, ось той з горіхами мене малі саме більше люблять.
І те, що навіть тут шампіньйони є, хоч вони не дуже гриби люблять, але тут вони додають особливого смаку. Ось таке діло. М-м-м. Але смачно. Заходьте на салат. А до салату ще є котлетки. А для котлеток ще є в мене ось такі м'ясні рулетики. Не знаю, котре відео худше вийде. Да-да, ми не їмо пісно. Но салати роблю такі, щоб були смачні. Готую. Їсти є що. Богу дякувати. Ще би дав Бог миру, спокою, затишку і взагалі було б все хорошо. Дай Боже нашим захисникам сили і здоров'я, Божої опіки їм, щоб скоріше настав мир, щоб скоріше вони могли повернутися додому живі і здорові. Ось таке діло. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хто має можливість, не забудьте поширити відео в других соцмережах, підписатися, хто ще не підписався. Ну і при можливості написати коментар. До зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою. До зустрічі. Па-па-па-па.